Ой, друзі, який я сон бачила! Сниться мені, наче йду я селом, у Липки. Іду я йду і бачу, біля однієї з хат, забитих дошками, сидить отой диверсант Сергій, сидить як дитина, просто на землі, розставивши ноги і плаче, гірко так плаче. Я до нього: що таке? Чого це ви? Таке горе, таке горе! Тільки но зараз нашу тайфун Марусю Кощій безсмертний украв. Тю, кажу, що це ви таке балакаєте? Який Кощій безсмертний? Він же тільки в казках. І тут, тільки як ото у вісні буває, я починаю раптом вірити, що Кощій безсмертний справді існує, і що він ото справді вкрав нашу тайфун Марусю. Але що тепер робити? Що тепер буде? Треба йти її визволяти. Я б сам пішов, але ж ти бачиш, в мене дерев'яні ноги, липові. Я придивляюся і бачу, справді з-під холош джинсів визирають дерев'яні, розсохлі потріскані ноги. Але куди треба йти? Де шукати? А воно каже, сидить чорний кіт, він тебе й доведе. А я дивлюсь і бачу, сидить на призьбі чорний, як ніч, кіт, і дивиться на мене розумними, просто такими людськими очима і киває головою. Правда, мурмяу, доведу. Ну, гаразд, кажу я. Кіт стрибнув з призьби і поважно, так не поспішаючи, попрямував до липового гаю. Я за ним. Увійшли, вийшли ми на галявину. Кіт раптом залопотів крилами. Звідки вони в нього взялися? Знявся і полетів. Був то вже не кіт, а чорний ворон. А я дивлюсь і бачу, стоять посеред галявини три хатини. Одна на курячих лапках, до дверей табличка прибита, і на ній написано «Яга Костівна баба». Друга з протипожежним щитом на всю стіну, на дверях табличка «Змій, Змійович Горинич». Третя із загратованими віконцями, із табличкою на дверях «Кощій Кощійович безсмертний». Над дверима кожного будиночка годинник висить, що показує не лише час, а число, день тижня, місяць і рік. А край галявини – арка, і на ній великими літерами написано «Дачний кооператив три погибелі». Сховалась я за деревом, спостерігаю. Біля хатинки на курячих лапках якась особа у джинсовій спідниці, у вельветовому жакеті, у кросовках і садовим оприскувачем у руках, наче й не стара, але з рота два кривих золотих зуби стирчать і довгий ніс, аж до підборіддя звисає. У темних окулярах, на голові кепочка, у яких зараз модниці ходять.
Рипнули двері хатини, де протипожежний щит. Вийшов звідти дядечко з червоним носом, за плечима вогнегасник, у руках авоська, і в ній порожні пляшки з-під денатурату. На етикетках череп з кістками і застереження. Пити не можна, отрута. Палкий привіт, Ява Костівна.
Не добрий день, Змію Змійович.
Тут я одразу збагнула, хто переді мною, Баба Яга і Змій Горинич. Що, оприскуєте? Ху! Гукнув через плече Змій Горинич.
Та оприскую, хай воно сказиться, тля якась на деревах завелася, усі отруйні яблука мені поїла.
Скоро нічим буде клієнтів частувати. Тим часом за дерев підтюпцем вибіг огрядний череватий дядечко в спортивному костюмі. Фізкульт, ура! тридцять три вісімнадцять! Гукнув він на бігу.
Не добрий день, Кощій Кощійович.
Кощій безсмертний, ви, ви вже, мабуть, зрозуміли, що то був саме він. Зробив коло по подвір'ю та забіг у свою хату.
Ач, фізкультури захопився, бігає, кілограми зганяє.
А вже ж, перед клієнтами незручно, Кощій, а черево як у ковбасника. Ху!
Та ще й одружуватись надумав. Сьогодні дівчину приніс гарно, тьху. Та що ви, чоловіки, у жінках розумієте? Нічого, гарно вам неодмінно подавай. Та ота гарна, як сяде на голову, так усе.